Итак, всем привет, с вами снова я, Фочик, і вот новенька серія знов підходить по Майнкрафту. І вже так, ну, добренько так не було десь скільки, тиждень, два, не знаю, ну, давніше вже. Ну що, дивіться, в цій серії ми зараз з вами відправимося в ад. І знаєте, що ми там будемо робити? Це, дивіться, в мене вже давно підписчики дивились те, дивіться, в мене є меч, топор, кірка, топор в ящику, шалкер. Є все. І нагрудник є, незерітовий, так? Немає штанів, тих носків, як я їх називаю, і шлему. Оцього у нас немає, тобто незерітового. Ми зараз йдемо з вами добувати незеріт. Тільки там дощ, ще фантоми. Ну, є фантоми чи нема? Вроді би нема. Так, давайте ми з вами. Ой, до речі, ще лишився ще жовтий бетон, його треба потім викласти на склад. Бо, ну, він мені трохи так мішає. Ну що, погнали в... А, ні. Чи так? Ні, чекайте, мені ще треба ще дуже так багато. Знаєте чого? Не знаєте ви ще чого. Кроватей. Тобто ліжка треба. І мені зараз треба шерсть і дерево. І все. Шерсть у нас вроді би десь тут було. Чи не було? Так, оце я не пам'ятаю. У нас була шерсть? Давайте подивимось тут. А, так у нас ще дуже багато ліжок. Я ж був ще хотів коли це записати. Це ще давно я би так сказав. І завжди то відкладав на потім. Так що, коротше, дивіться. Якраз і місце в сундуку звільниться. Якби так. Ну що, все. Погнали ми з вами в що? В ад. Коротше, дивіться, мені зараз ставити на паузу. І потім підключиться, коли у мене вже буде дуже багато незеріту. Чи мені піти в ад і ставити ліжка, і типа якби, як це сказати, і все показувати, во.
Коротше, давайте зараз заходжу я в ад і підключуся тоді. А, я, до речі, вам не покажу, яку я яму потім вирив. Точніше, підірвав. І, коротше, давайте. Підключуся тоді, коли я все добуду. Давайте. І так, от я підключився. Коротше, дивіться, що я знайшов. Прийшлося, я ще був вертався до хати. Тобто, мені ще треба було взяти той TNT. І я був побіг. Коротше, подивіться, скільки в мене кварцу, два стаки. <gasps> Фух, я чуть не впав в той в лаву. Так, давайте перекриємо. Йо-моє, боже, ви би бачили, якби я зараз злякався. Ви вже, напевно, і по звуку почули. Так. Ті магми куби вибільшують знову. Коротше, давайте забираємо оцей от блок. Коротше. Ви би бачили, яка там яма. Коротше, я згорів у лаві. Попытка номер 2. Коротше, дивіться, я зараз добуваю штук 20-30 незеріту. І йду я робити собі всі всякі штучки-дрючки. Так. Ну що, давайте. Тільки я вже, дивіться, підключатися не буду так часто. Я вже підключуся, коли я буду виходити з порталу. Що, погнали, давайте я ставлю на паузу, а ви, як завжди, ставте свої лайки. Давайте. І так, дивіться, коротше, боже, як я замахався всіма незерітами. Но я сказав, що я добуду 20-30 кусків. Я добув 31 кусочок. Це було дуже важко, у мене вже весь інвентар всьому забитий, коротше. Зараз треба ті шалкери все переміщати, коротше. І дивіться, що я ще знайшов. Я, коротше, знайшов оцю от крепость, як вона називається. Ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, дивіться, ставлю на паузу. Зараз все я облутаю і вам все покажу. Коротше, я сказав, що я все облутаю, але я не встиг, мене кокнув піглін. І оці от GG, можна сказати.
Так. Ну що? Ну що? Погнали. Зробимо собі броньку із незеріта. Нашого такого дорогого камінчика. Давайте. Фух, ви просто собі не уявляєте, як це важко робити ці слитки. Коротше, я переплавив, і мені не вистачає одного слиточка до 8 типу штук. І я все, коротше, прорахував, вроді би ж 8 буде. Чи як, я не знаю, де наше золото. У нас 11 було. Звідки? Можна питання? Тобто я зараз ходив в ад, здихав десь разів 5-10. І щоб, типа, у мене було одне оце. Все? Капець. 11 штук в мене було в ящику. І таке от. Коротше, ви просто собі не уявляєте, який я вже замаханий цим незерітом. Зараз 6:30 година. І я ще не виклав ролик, а мені ще треба прев'ю робити. М? Прикольно, правда? Ну, я був десь, ну, не спеціально так, я був трохи дійсно зайнятий, бо я не знаю, вам то викладувати в Інстаграм чи ні. Якщо хочете, то напишіть мені в коментарях, що так викладають свою фотографію, бо у мене є фотка вже, до речі. Я би вам би то зазняв, якби я то робив, ну, ні, ні. Так, тепер чекайте, що мені треба робити? Мені треба, давайте ми викладемо спершу весь ендерняк. Так, жун, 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 посортирований весь, все гарно, подивіться, що в мене. Ні, ну просто саме найбільше це цього аду. Подивіться, скільки в мене адського всякого. Це просто. Так, отак от, отак. Тут вже все одно, як ми будемо ставити. Правда, я ще не знаю, робить оцей з Ендер Світу. Угу. Не знаю, так що. Так. Бо дивіться, я так зробив. То що воно? О. Я був зробив, типа. Ну, прикалується мене, що? Дивіться. О.
Давайте так тоді. Коротше, я зробив так, що воно я типа поставив і ендер, і типа як ад. Все сюди от я вліпив, так що отаке от у мене вийшло. Тут, ну, тут саме таке головне всяке лежить, мої всі матеріали, які мені потрібні. Вони для мене дуже дорогі. Так, це все, напевно. Чекайте, а звідки в мене ще оце от скільки стак цілий майже? Я щось не вліпив. А, тут ж було, так? Чи не так? Ставимо сюди от наше золото. І все, в принципі, все. Вже, походу, підходить наша серія до кінця. Давайте ми з вами тільки зробимо оце от. Чик. Чик. А, і ще треба їх відремонтувати. І ще треба мені зробити шлем. Бо давайте відремонтуємо вже, напевно, тім незерітом, бо мені просто не хватить. У мене вже два алмазика, а ремонтувати треба десь ще хоча б, щоб було 10 алмазів. Так що давайте ми його сюди от. Потім ще зачаруємо їх. А що в мене воно не ставиться? Вопрос. Це інший. А, во. Чекайте, а, так це інше ж. А, це стіл картографа, во. Так, ставимо от сюди от. Ой, не туди. Отак і отак. Виходить у нас незерітовий крутянський шлем. А можна питання? А на що я зробив ще один алмазний шлем, як в мене є вже зачарований? Мені треба було ті носки зробити. Я зробив шлем. Прум, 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 прум. Супер. Ладно. На цьому серія наша підходить до кінця. Ставте свої лайки. В слідуючій серії ми з вами ще зробимо, підемо, напевно, в шахту і добудемо з вами ті алмази. Дуже мені треба десь алмазів два стака. Отак я буду добувати. Ну, це дуже довго буде, але вліпіть за це лайкосик, і завтра, напевно, це буде. Ну що, в принципі, наша серія по цьому підходить до кінця. Ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока.